Бодо, шукай! В одному з цих п'яти ящиків знаходиться замінник вибухової речовини. Собака своїми діями зараз нам проявляє цікавість до даного ящику. Якщо вона сяде або ляже і замре, то вона показує, що в цьому ящику є замінник. Своїми діями собака показала, що в даному ящику знаходиться замінник. Підкріплюємо її правильну дію лайкером, апортом. Апорт. Молодець.
Під час цього заняття собака Бодо шукає замінник вибухівки, захований в одному із п'яти ящиків. За словами кінолога Богдана Сухара, тренування з німецькою вівчаркою розпочинаються зранку щодня і проходять на різних локаціях – у приміщенні, на вулиці та в автомобілі.
Одним з головних атрибутів тренування є пошук вибухових речовин на автомобілі. Зараз службова собака Бодо вам продемонструє пошук. Бодо, шукай. Своїми діями собака показує, що в даній ділянці автомобіля знаходиться вибухова речовина. Шукай, Бодо.
Сержант поліції Богдан Сухар – один із кінологів, який тренує Бодо. Він щоранку оглядає собаку у вольєрі, вигулює та вичісує його. За словами правоохоронця, перед початком тренувань пса не годують, але заохочують за кожне успішно виконане завдання.
Запорука хорошого тренування – це голодна собака. Це робиться для того, щоб собака була активною і їй на час тренування не було зле. Після проведеного тренування собака добре харчується, вона відпочиває і це їй дає сили на новий день. Тренування проходять у нас в середньому чотири-п'ять разів на день з невеликим інтервалом, тобто десять хвилин собака працює, потім відпочиває, потім знову працює, потім знову відпочиває. Метод заохочення у нас іграшка, а саме апортувальний предмет.
Німецькій вівчарці Бодо три роки. Кінологічному центру його подарував фонд Гоферта Баффета у півторарічному віці. Тоді поліцейські помітили, що у собаки хист до пошуку, тому почали тренувати і розвивати у ньому цю якість.
У зв'язку з ситуацією в нашій області, а саме з збільшенням викликів саме з пошуку вибухових речовин і також замінувань, було вибрано йому спеціальність собака з пошуку вибухових речовин та зброї. На даний час собака зарекомендувала себе в праці дуже добре, вона повністю виконує всі покладені на неї завдання і справляється з ними на Ура! Він вже бував на ротації у Херсоні. Він здійснював разом з кінологом розмінування деокупованих територій.
Цього року поліцейський собака Бодо вперше брав участь у змаганнях чотирилапих з усіх силових структур України з пошуку вибухівки.
Службова собака Бодо приймала участь у змаганнях між всіма силовими структурами України і з пошуку вибухових речовин та зайняла там друге місце.
У кінологічному центрі обласної поліції наразі тридцять службових собак порід німецька вівчарка, бельгійська малінуа та лабрадор. Відповідно до характеру та хисту вони виконують різні завдання.
чотирнадцять розшукових, це по пошуку людини, слідова собаки. вісім собак по пошуку вибухових речовин та зброї, чотири собаки по пошуку наркотичних речовин, дві собаки по пошуку трупів, трупних залишків, одна собака антитерорист і одна собака по каністерапії. З тридцяти собак у нас є собаки німецькі вівчарки, бельгійські вівчарки, це малінуа і лабрадори. Деякі з спеціальних собак відряджалися на деокуповані території по пошуку вибухових речовин, а також наркотичних речовин.
Більшість собак кінологічного центру вже були з поліцейськими Буковини на Херсонщині та Донеччині, де виконували завдання по пошуку зброї, вибухівки та розмінуванню. Лілія Вакарюк, Артур Гульпак, Суспільне новини, Чернівці.